Євангелія від Матвія, розділ 25 Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли на зустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задримали і поснули. А опівночі пролунав крик Ось молодий, виходьте йому назустріч. Тоді всі ці діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть. А мудрий у відповідь сказали Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть Пане, пане, відчини нам. А він у відповідь сказав Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте. Бо не знаєте ні дня, ні години, коли син людський прийде. Подібно як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два, а той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшовши той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів, і каже Пане, п'ять талантів ти мені передав. Ось іще п'ять талантів я придбав. Сказав йому його пан Гаразд, рабе, добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав два таланти і сказав Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив. Сказав йому пан: Гаразд, рабе добрий і вірний. У малому був ти вірний, над великим тебе поставлю». Увійди в радість свого пана. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: Пане, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш де не сіяв і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось бери своє. У відповідь його пан сказав йому Злий і лінивий рабе. То ти знав, що я жну де не сіяв і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів, адже кожному, хто має, дано буде і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчевного раба викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрегіт зубів. Це сказавши, закликав, хто має вуха щоб слухати, нехай слухає. Коли прийде син людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, який праворуч прийдіть благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу, бо голодував я і ви дали мені їсти, спраглим був і ви мене напоїли, Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм Запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч, ідіть від мене прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи, Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці і не послужили тобі. Тоді у відповідь скаже їм запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.